У Чернівцях на стадіоні «Буковина» відзначили перший рік роботи дитячої футбольної команди «Динамо Чернівці». Привітати юних спортсменів приїхав володар золотого м'яча Ігор Бєланов. Також відбувся благодійний матч між дорослим «Динамо Чернівці» та збірною України серед ветеранів.
Для нас дуже почесно про те, що ми не мріяли, що до нас приїде зборна, збірна України. Тому ми звернулися і зразу вони відкликнулися, приїхали, бачите, зірковим составом грають, показують нам потужний професійний футбол.
Під час матчу організували збір коштів для закупівлі дронів військовим. Подібні події важливі і для юних футболістів. Знайомство з відомими гравцями надихає їх розвиватися далі.
Хлопці, які майбутні чемпіони, я впевнений, вони займаються протягом року, вже приймали участь в декілька чемпіонатів, турнірів, показують ліпший результат. Тому е, я дякую кожному, хто сьогодні приєднався до нашого свята, свята наших діточок. І нас, головних саме, для нас, дорослих, саме головне, щоб наші діти займалися спортом, вірили в майбутнє України і жили в мирній, щасливій ненькій Україні.
Захід став нагодою підтримати дитячий футбол та водночас зібрати допомогу для українських захисників. Радислав Українець, Олександр Кіпняк, новини Сі чотири.